Я Хромчак Сергій Сергійович. У вересні 2023 року був викликаний у Саксаганський ТЦК Кривого Рогу. У мене є тяжка хвороба. Ось висновок. Висновок з лікарні. Мене визнали
Військово непридатним.
Ну, військово непридатним. Через рік мене знову викликали в ТЦК
Я вибачаюсь, вас визнали непридатним і виключили з військового обліку, правильно?
і виключили з військового обліку.
Так. Да. Це дуже важливо.
Через рік мене знову викликали для проходження ВЛК. Після очередного проходження мене визнали вже придатним.
Це при тому, що ця хвороба, вона прогресує, я так розумію, правильно?
Так, да, вона не відійшла, хвороба прогресує. Але мене визнали вже придатним.
Так.
Після цього я отримав повістку вже бойову.
На відправку.
На відправку.
Після цього я оновив дані в Резерв Плюс. Мене тут виключено вже з обліку. Я є не військово зобов'язаним.
А який це ТЦК взагалі? Який це ТЦК таке робить?
Саксаганський.
Саксаганське ТЦК. Друзі, я хочу звернути увагу на таке, по суті, злочинні дії і бездіяльність деяких посадових осіб. Людина була виключена з військового обліку, є відмітки в системі «Оберіг», у Резерв Плюс про те, що він виключений, написано, що він не військовозобов'язаний, все. Але при цьому таку людину хочуть мобілізувати. Як це взагалі вообще? Що це робиться? Це якась, виходить, вибіркова мобілізація. Одних відпускають, тих, кому потрібно, розумієте, а других, навпаки, мобілізовують. Я прошу всіх небайдужих людей, до мене звернувся клієнт зі своєю мамою, прошу всіх небайдужих людей звернути на цю конкретну обставину, тому що ми зараз будемо допомагати. Але взагалі це явище, взагалі, щоб воно було досліджено і такі дії унеможливити. Як це так? Як це так? Людину ще рік назад визнали непридатним, виключено з військового обліку, а зараз його чогось хтось захотів мобілізувати, при тому, що у нього тяжка хвороба, яка прогресує.
Терапевт взагалі сказала, що придатний навіть в штурмові бригади.
Ну, як це так? Друзі, я вас прошу всіх небайдужих долучитися до цього. Також звертайтеся, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Якому потрібна допомога, також звертайтеся. Контакти в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса.